Україна має безліч цікавих веломаршрутів, які чудово підходять для сімейних подорожей. Вони пропонують захоплюючі краєвиди, історичні пам'ятки та можливість активно провести час на природі. Пропонуємо сім найкращих з них. Перший – Золота Підкова (Львівщина). Цей маршрут поєднує три знамениті замки – Підгорецький, Золочівський та Олеський. Їх можна відвідати за один день, подорожуючи через мальовничі гори, Гологори, села і ліси. Рекомендується виділити три дні, завершивши поїздку у Львові з чашкою кави. Другий – Шацькі озера (Волинь). Маршрут пролягає через тридцять озер, включаючи найбільше Світязь та Пісочне. Він підходить для велоподорожей навіть з дітьми, оскільки тут мінімум складного бездоріжжя. Можна почати маршрут у Ковелі і завершити на мальовничих берегах Пісочного озера. Третій маршрут – Буцький каньйон, Черкащина. Це чудовий варіант для тих, хто любить короткі, але насичені поїздки. Від Жашкова до каньйона всього тридцять кілометрів. Там можна побачити водоспад, скельні береги та навіть спробувати себе в скелелазанні або сплаві на байдарках. Четвертий маршрут – Диканька, Полтавщина. Почніть маршрут із Полтави і вирушайте до знаменитої Диканьки. Серед цікавих місць тріумфальна арка на честь перемоги над Наполеоном, старовинні дуби Кочубеїв та мальовничий ландшафтний парк. П'ятий маршрут – Карпати, Івано-Франківськ, Ворохта, Воловець. Маршрут по Карпатах підходить для досвідчених велолюбителів. Він проходить через Ворохту, де можна піднятися на Говерлу, озеро Несамовите та водоспад Шипіт. Це одна з найбільш видовищних подорожей, яка може тривати до тижня. Шостий маршрут – печерні міста Прикарпаття. Початок у селі Розгірче, відомому своїми печерними монастирями. Далі варто відвідати скелі Довбуша, унікальний природний комплекс. Завершує маршрут фортеця Тустань, що вражає своєю історією та величністю. Та сьомий маршрут – Волинське Полісся, Рівненщина. Маршрут починається у Рівному і веде через тунель кохання у Клевані, Олицький замок та геологічний заказник Базальтові стовпи. Тут ви побачите природні дива і відчуєте атмосферу волинських краєвидів.
Ці веломаршрути поєднують активний відпочинок із можливістю насолодитися красою природи, історією та культурою України, ідеальні для всієї родини.